Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний компресор від компанії Baseus. Артикул даного комплекту C R N L нуль шість три нуль один. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Доволі потужний е, компресор, не дивлячись на свої розміри. Потужність заявлена двісті п'ятдесят ват. Корпус пластиковий. Ось так. Має компактний вигляд. В комплекті також є інструкція з гарантійним талоном. Додаткові насадки, кабель для е, зарядки і невеличкий на двадцять сантиметрів шланг для накачування коліс. І також ось такий от м'якенький чохол. Компресор з максимальним тиском десять атмосфер. В даному компресорі є ліхтарик, роз'єм Type-C для зарядки даного компресору, вбудований акумулятор ємністю шість тисяч міліампер має даний компресор. Ну і тепер давайте увімкнемо його і послухаємо, як він буде працювати. Не дивлячись на свої розміри, потужність е, надто сильна. Його можна зрівнити е, з, зі звичайним двохпоршньовим компресором. Ну, такої потужності від такого малюка я, чесно, не очікував.